Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі, на своїй маленькій кухонці. Застелила м, таку біленьку скатертинку і е, поліетиленову, і будемо з вами сьогодні сіяти петунію. Сьогодні п'яте березня, і я розраховую її висаджувати у відкритий ґрунт, чи то в, на постійне місце, де вона буде влітку квітувати, в середині травня. І два з половиною місяці предостатньо для того, щоб виростити гарно розсаду петунії. Я не дуже люблю петунію, завжди чомусь її так, знаєте, мені здається, що вона така, треба її підщіпувати, там весь час поливати і так далі. Але ви знаєте, подивилась на просторах Ютуба саме на петунію Пендоліно і закохалася в неї. Хочу цього року посадити, виростити таку петуньку. Я вам ставлю фотографії, як вона виглядає. У мене Пендоліно. І ще заодно переглянула і не стрималась, і купила петунію Алегра і петунію Валентина. Як я буду сіяти? Багато, для, для багатьох із вас це зовсім не новинка, е, нічого страшного чи складного в цьому немає. Я купила сьогодні ось такий ґрунт. три літри коштує двадцять три гривні і тридцять копійок, він мені дуже подобається. Отакий ґрунт Флорин, живильний субстрат з додаванням кокосового волокна, універсальний для кімнатних і садових рослин, а також для вирощування розсади. Нічого в ньому не заводиться, ну, подобається він мені. І виробник Україна, місто Запоріжжя. Ну, більшість, ем, більшість землі, яка в нас є, виробник місто Запоріжжя. І сьогодні наше Запоріжжя потрібно підтримувати, я так вважаю, тому я купила ось таку землю. Цю землю засиплю в ось такі касетки. У мене тут є дві касетки по двадцять п'ять отаких комірок в одній касетці. А мені, в мене є тридцять п'ять насінин, то я не буду розрізати, а можливо ще досію сюди ще якісь квіточки, щоб вже просто не розрізати ці касетки. І якщо коренева наросте велика, там, наприклад, за місяць-півтора, і треба буде пересадити, ну, то прийдеться пересадити, в мене є багато стаканчиків більших, пересаджу у більші стаканчики. Потім поставлю ці касетки на е, тацю і поставлю на підвіконня. Зараз я розрізаю пакетик і наповнюю тридцять п'ять комірок ось цим субстратом. Я отак засиплю все разом і розрівняю, щоб мені було швидше.
Ось таким чином. От бачите, так скоріше, щоб в кожну комірку не засипати по одній. Все, бачите, так дуже виходить швиденько. Все, розрівняю. Все, розподілила земельку. Друзі, я бачу, що в цій землі є перліт, є кокос і є пісочок. Хороша земля, рекомендую, хто не пробував, можете попробувати. Далі, друзі, я взяла тепленьку водичку і на всякий випадок зроблю рожевеньку, рожевенький розчин марганцівки і пролью. Я завжди так роблю, незалежно, довіряю, не довіряю. Знаєте, людський фактор я маю, тому зайвим не буде. Мені все одно треба проливати. Роблю легкий, ой, легкий розчин марганцівки і пролью землю цим розчином, щоб вона була волога. Не треба, щоб аж з неї капало і пливло, але щоб вологи було достатньо, щоб вистачило насінинкам, поки вони проростуть, щоб не проливати більше. Зараз трошечки земля просяде. Як ви помітили, я насипала повні ці комірки, тому що присипати маленьке насіннячко петунії не потрібно. Воно дрібненьке і воно, якщо його присипати, воно може не зійти, не пробитися. Тому ми викладаємо насіння петунії по версі ґрунту. Так, друзі, пролила водичкою, далі виймаю свій тубусик, насіннячко таке, знаєте, в желе, в желейній такій оболонці і в отаких малесеньких тубусах. Бачите, воно там таке манюсіньке, дрібнюсіньке, в таких желейках знаходиться. Я взяла чорну тарілочку, щоб його було гарно мені видно. Акуратненько, щоб не порозсипалось, висипаю його на тарілочку. В кожному тубусику п'ять насінинок. Так, от бачите, як вони виглядають. Ось такі насінинки. І, друзі, можна зубочисткою намочувати воду зубочистку, можна пальцем. Мені пальцем зручніше. Я змочую палець, щоб він був вологенький, беру одну, бачите, от одна зерниночка на пальці, і кладу, куди мені треба, посерединці отвору. І так, і так викладаю цілий рядочок. Зараз я кладу Пендоліно Блу. Пендоліно Блу. І ось таким білим маркером перманентним я підписую Пендоліно Блу, щоб було видно. Потім можна спиртом на другий рік стерти. Пендоліно, можна цінники.
купити. Ну, мені так зручніше. Все, друзі, і далі знову викладаю наступне. У мене два Пендоліно Блу. Зараз ще одну викладу і таким чином висаджу всю свою петуньку. Далі вам покажу, що я буду з нею робити. Все, виклала всі насінинки, такі вже вони дрібосінькі, ну такі вже дрібосінькі, дуже делікатні, навіть від вологи моїх пальців насінинка вже, оця желеєчка, друзі, руйнувалася. Це добре, що так, бо тому що я бачила, що я покладу, і вона швидко зруйнується і буде гарно проростати. Тепер я таким самим розчином легеньким марганцівки збризкую зверху, зволожую саму насінинку, для того, щоб вона і швидше розчинилася. Ну і відповідно, щоб вона була волога, щоб гарно сходила. І так збризкую всі свої насіннячка. Друзі, так як тут гарні знизу дірочки, то я ставлю їх обов'язково на тацю. Прийдеться брати дві, бо на одну мені не вміститься. От, і зараз накрию харчовою плівкою зверху. Можна і таким з пакетиком, чим ви маєте. Можна звичайною плівочкою прозорою, звичайно. І зараз я поставлю його, цю тацю поставлю на вікні, на східному віконечку біля батареї. Буду слідкувати, друзі, за вологою. Не знімаю, звичайно ж, плівочку, якщо є волога, все добре. Нам треба створити парниковий ефект, і плівочку я не знімаю, поки не проключуться насінинки. Як тільки насінинки проключаться, я тоді зніму плівочку. Звичайно, що всі мої друзі, постійні глядачі, хто мене дивиться, будуть за цим моментом слідкувати. Все вам буду, друзі, показувати, що в мене і як відбувається. Все, друзі, відношу свої касетки на вікно. А вам дякую за те, що ви передивилися мене, за ваші вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео, за вашу підтримку, за вашу цікавість до мого каналу. Нас вже більше чотирнадцяти тисяч, і я вам щиро дякую за довіру, мені надзвичайно приємно, цінно, і мене це мотивує і зобов'язує, звичайно, друзі, бути відповідальною, працювати далі для вас і виправдати вашу довіру. Будьте здорові, до побачення!